Ой, за гори же за лимана, там синя хмара же наступає. Ой, ну, браття же, та й наступає. Ну, щоб ви не сумнівалися, наші козаки, звичайно, і побороли шторм, і приїхали ще в Турцію, побороли турків, визволили всіх наших полонених козаків. Все в них вийшло. Зараз, знаєте, от, е, у нас же ж пісень цих народних, як я казав, триста тисяч. І от в сучасній естрадній музиці, сучасні музиканти, а їх же ж багато напрямків є, да? От як ви думаєте, які є от напрямки сучасної музики, от ви знаєте? Ну да, правильно, рок-музика, правильно? Це естрадна сучасна музика. Є електронна музика, правильно?
Да, такі.
Яку діджеї там роблять. Там в них різна, там є і транс, і що там, крайм, е, ну багато всяких таких напрямків електронної музики. Да? Є популярна музика, є джаз, є ритм-н-блюз. І от для того, щоб вам, діткам, було цікаво слухати українську народну пісню зараз, то от такі музиканти, як я, ми робимо ці пісні в різних сучасних аранжуваннях. Аранжування — це, як би вам правильно пояснити, от можна заспівати одну і ту саму пісню по-різному. Да? Наприклад, ну давайте щось, щоб зрозуміти, що таке аранжування. На прикладі самої простої пісні «Ой, на горі два дубки». От за столом її там збираються старші ваші там батьки, бабусі, збираються десь там на дні народження і співають: «Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки». Да, чули таке?
Да, чули.
Ну, я ж чую, да, по вашому сміху я розумію, що таке буває. А можна ж її зробити, наприклад, в роковому аранжуванні, щоб це була рок-пісня. І ви не подумайте, це можна зробити, да? Наприклад. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Можна ж і так. Оце буде рок-пісня вже, да? Але пісня одна й та сама, ой, на горі два дубки. А можна зробити це, ну, наприклад, в джазі. Є така музика, джаз. Щоб її слухати, там приходять в такий зал в костюмі, в краватці, сидять, слухають і отак плескають. О, так можна і так зробити її там.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. По-різному можна, да? А як би там, наприклад, в хіп-хопі, як би це хлопці зробили, да? В таких широких штанах, кепка отак набік, то б ходили б отак, мабуть, такі: йоу, йоу, ой, на горі два дубки, та й здалися до кубки, йоу, йоу, да?
Да, так.
Але все це залишиться наша українська народна пісня.